Як отримати недоотриману пенсію після смерті пенсіонера? В останній місяць життя пенсіонера пенсійний фонд нараховує пенсіонеру пенсію, але при житті пенсіонер цю пенсію не отримав. І така пенсія залишається після його смерті. Є два способи, як можна отримати цю пенсію. А перший спосіб – це звернутися до пенсійного фонду, подати відповідну заяву про отримання цієї пенсії як спадщину, подати відповідні документи, це свідоцтво про смерть людини, а також документи, підтверджуючі родинні зв'язки. А таку пенсію може в пенсійному фонді отримати дружина, чоловік, діти. Тобто це потрібно подати або свідоцтво про шлюб, або свідоцтво про народження, що даний пенсіонер є вашим батьком чи матір'ю. І це варто зробити протягом 6-місячного сроку з дати смерті пенсіонера. Не після спливу 6-місячного сроку, а протягом 6-місячного сроку з дати смерті. Тобто дата смерті пенсіонера – це є дата відкриття спадщини. А якщо ж ви не є близьким родичем пенсіонера, там, ви є там далекі родичі, то таку пенсію недотриману ви можете отримати у нотаріуса. Вона входить до складу спадщини також. Тобто ви протягом 6-місячного сроку звертаєтеся до нотаріуса заяву про відкриття спадкової справи, і ви отримаєте все майно, що належало цій людині при житті. І також до складу спадщини входить ця недоотримана пенсія пенсіонера. Ну, також до нотаріуса, коли ви звертаєтесь, це є протягом 6-місячного сроку з дату смерті людини. Тобто не після спливу 6-місячного сроку, а з дати смерті на протязі 6-місячного сроку. Також потрібно подати свідоцтво про смерть людини, документи, встановлюючи вашу особу, також всі документи, що ви маєте право спадкувати, підтверджуючі документи, що ви маєте право спадкувати майно після цієї людини. Задавайте свої запитання, пишіть свої коментарі, ставте лайки і не забувайте підписуватися.